Всім привіт! Анкона, Італія. Це місце називається Пасетто. Монумент загиблим за волю цієї країни. І коли дивлюся на цей паровозик, розумію, що туристичний сезон вже почався. І зимою я не бачила цих паровозиків. Перший раз. І я бачу це чудо. Цікаво, який маршрут цього паровоза. От кілька жіночок зупинилися, видно, питають, коли він вирушить в дорогу і яка ціна. Це зона відпочинку. Це місце, це місце в місті Анкона. І оцей пам'ятник загиблим за волю і свободу Італії стали візитною карточкою міста Анкона. Тут відкривається гарний вид на Адріатичне море. Бачите, море вдалині. Сьогодні гарний весняний день. Бачите, машина із військовими патрулює. А це, ви бачите, головний проспект цього міста. Віале деля Вікторія. Проспект Свободи. Тут є кілька барів, є ресторанчик. Коли спуститися до моря, там є пляж. Невеличкий пляж. Бачите, охорона. Зараз проходять реставраційні роботи. Ви бачите оцей забор. Проходить реставрація сходів. Ви бачите, оце збудований ліфт. І там ще є бар-ресторан. Щоб спуститися і піднятися на ліфту, там треба заплатити. Десь коло євро коштує. Бачите, вже працюють оці, цей бар-ресторан вже відкрив свою роботу. Зимою він був закритий. На вулиці не обслуговувалися клієнти.
Покажу вам трошки моря Адріатичного встрічку. Бачите, парусник вдалині. Вам видно парусник? І далеко-далеко, практично на горизонті я бачу така баржа велика. Ну, вдалині, я не знаю, чи ви зможете побачити. Чайки літають. Іноді мені здається, що чайки такі повноправні господарі в цьому місті. Дуже багато чайок. І в самому місті, не тільки на узбережжі Адріатичного моря.
Cioè, ho scritto sul gruppo, non so se.
Чи це скільки чайок кружляють? Дивіться. Вау! Кому сподобалось це таке коротеньке відео, не будьте байдужі, ставте вподобайки. Хто не підписаний, підписуйтесь, пишіть свої коментарі. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Бережіть себе.